Встала весна, чорну землю сонну розбудила, оквітчала її рясном, барвінком укрила.
Учітеся, брати мої, думайте, читайте і свого не цурайтесь, чужому навчайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають.
Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом, хі то так сонечко сіяло, хі, хі то моднішого було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога.
Світає, край неба палає, соловейко в тівнім гай, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами, над ставами верби зеленіють.
Вітер віє, повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить та на кобзі грає.
Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили і марно Бога не ганьбили.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завиває, додолу верби гне високі, горами хвилі підіймає.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.